Сітка Маньє, шестикутна сітка, товщина одиничка, півтора на десять метрів і двохметрова, діаметр два і два міліметри, цілий рулон п'ятдесят метрів, нарізаємо кратно п'яти метрам, наприклад, цей рулончик десять метрів. Верх-низ товстіший дріт три міліметри, вічко шістдесят міліметрів, сторона шестикутника. Покриття цинк двісті сорок п'ять грам на метр квадратний. Використовується для огорожі, на вольєри, клітки і для захисту від Б П Л А. Переваги цієї сітки: її можна різати і вдоль, і поперек за рахунок плетіння особливого, вона не розпадається.